Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогоднішній день знову ж таки розпочався з чергового скандалу, який трапився в Міністерстві оборони України. Розслідування «Дзеркало тижня» опублікувало інформацію, за якою Міноборони здійснювало закупівлю курток для Збройних сил України за втричі завищеною ціною. Про що йдеться мова? Повідомляється, що контрактом, укладеним із турецькою фірмою восени 2022 року, куртки мали бути камуфляжними, але на кордоні з Україною вони стали, умовно, знову ж таки, зимовими повітрозахисними та подорожчали втричі. Про це свідчать документи фірми-постачальника «Вектор Аріва Гава Аракларі». Військовий одяг, який їхав в Україну, перетинав кордон у Молдові за ціною 27 500 доларів за партію, а в Україну заїхав, згідно з митними даними, вже по 367 500 доларів. Окрім цього, куртки з цієї партії з'являлися на OLX. В результаті з'ясувалося, що фірма постачальника насправді не є турецькою, а належить громадянину України Роману Плетньову із Запоріжжя. Компанія везла в Україну з Туреччини 233 тисячі курток на 20 мільйонів доларів та 202 тисячі штанів на 13 мільйонів доларів. У подальшому Голосіївський районний суд Києва відкрив кримінальну справу за вище вказаним фактом. У матеріалах справи йдеться, що поставлені українським військовим вітроводозахисні зимові куртки та штани не відповідали технічним умовам, які були прописані у договорі. Експертиза показала, що їх не можна використовувати за призначенням. Окрім цього, Міноборони втридорога купувало шоломи для бійців. І це підтверджується тим фактом, що шоломи мали нижчий рівень захисту, ті, які закуповувалися, ніж які реально мали бути передані з виробництва Сполучених Штатів Америки. До чого загалом можна вести, коментуючи цю інформацію? Як ви вже зрозуміли, це не перша так історія, де Міноборони потрапляє в скандал щодо закупівель. Ще на початку фактично 2023 року ми обговорювали ситуацію з скандалом Міністерства оборони України. Я також публікувалися «Дзеркалом тижня», і цей скандал якраз був пов'язаний з завищеними цінами на закупівлю продуктів харчування. Оця історія, знову ж таки, з яйцями тоді вилізла по 17 гривень. І тоді реально вже ставилось питання щодо відставки Резнікова, але потім сказали, що Резніков має залишитися. І, як я у подальшому також говорив, літом знову ж таки активізувалось питання щодо відставки Резнікова, але його хочуть знову ж таки у подальшому призначити послом у Великій Британії, і навіть за останньою інформацією вже йдуть певні комунікації з британською стороною щодо того, щоб Резнікова призначити на відповідну посаду в Великобританії. Питання в тому, що станом на зараз поки що Офіс президента не знає, кого призначити на посаду міністра оборони України. І раніше також говорилось про те, що ті скандали, які були пов'язані з завищеними цінами з продуктами харчування, це будуть не одинокі випадки. І ось у підтвердження цих слів ми знову ж таки бачимо, що в Міноборони були, можна це говорити, схеми щодо закупівлі одягу для військових за завищеними цінами. Те, що ті люди, які причетні до відповідних схем, вони, звичайно, мають понести, знову ж таки, кримінальну відповідальність, тому що вони це здійснюють ще й в умовах повномасштабного вторгнення Росії проти України. Але тут питання ж тепер і до міністра Резнікова. Чи доцільно у подальшому його відправляти до Великобританії, враховуючи те, що це вже не перший скандал в тих умовах, коли він фактично очолює Міністерство оборони України. Тут варто відзначити, що у подальшому можуть проводитись якісь розслідування і по відношенню до Резнікова. Тому що, до прикладу, я абсолютно не вірю в ту історію про те, що Резніков не знав про той фактично безлад, який відбувався щодо закупівель продуктів харчування і закупівель цього одягу. І тут багато хто говорить, да ось йому сказали призначити там тих людей в Міністерстві оборони, заступників я маю на увазі, які фактично це курували. Але Резніков, він ж міг, в принципі, Сам набрати свою команду, так, сказати, до прикладу, Офісу президента, що або я призначаю своїх людей, або я просто не буду очолювати Міністерство оборони. І тоді, я думаю, совість міністра Резнікова була б чиста. А так в нас, знову ж таки, ця історія. Зверху сказали, міністр не заперечує, і результатом цього є відповідні скандали. Тому ті люди, як я вже сказав, які причетні, мають нести відповідальність. Міністр оборони України також має нести відповідальність. Як мінімум, знову ж таки, йти відставку, а як максимум можуть бути якісь і кримінальні провадження з приводу цього. Тому ми за цим, знову ж таки, будемо уважно слідкувати, тому що це абсолютно неприйнятні речі, коли в умовах війни в Міністерстві оборони займаються ось такими закупівлями за завищеними цінами, крадучи фактично в Збройних сил України кошти. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!